Хлопці, дивіться. Оце мій спінінг. Не включили телефон. Дивіться, яка щука. Коля, хто поймав?
Ну ты поймал, я точно поймал.
Да, він сработав подставку отлично.
Давай.
Все, Коля, винімай її потихеньку. Тут є ця півторушка.
Ух ты, тут это, из икрою будет.
Не закроють. Бабці. Все бабці, хлопці. На фаршировочку. Дивіться, значить, на яку силікону еле-еле взяла.
Угу.
Ну, хорошо зацепилась. Це мені Коля дав силікон. Дивіться.
Классная силиконочка.
Дивіться. Держи крепко. Отак в кадр її покажи нам. Отак. Молодець. Все. Е, ховай. Її. Є у тебе кульок?
А я ж не брав.
Не брав. Добре тоді. Тоді ложи лодку її під ноги. Подсаку забираємо. Хлопці, дивіться, Коля ловить на воблер. Дивіться, оце залівчик наш. Це тільки приїхали. Там сітки стоять далеко, резинки. А ми виплили. Глибина тут, дивіться, хлопці, п'ять метрів. п'ять метрів. Клюнуло на проводки. На легесенької клюнула проводки.
Бля, бачиш, поцарапала, сука.
Так, забираємо. Молодець. Хлопці, щучка у нас вже є. Нам більше не треба. Тепер будемо випускати. Якщо зловимо більше, цю випустимо. Зараз її на куканчик. Дивіться, оце така силіконочка. Це Коліна. Я одірвав от сітку своїх силіконки. Отработала. Ми на надувної лодочці в залівчики з дідушкою. Діду, скільки вам років?
семьдесят три всего.
Скільки ви рибалкою займаєтесь?
И с детства.
З дитинства. Бачите, як Стасік. Коля, Стасік — це наша команда стариків, розбійників, професіоналів. Вони вміють ловити, вони виловили стільки риби, хлопці, ми їх будемо регулярно знімати. Ви підписуйтесь на наш канал. І бачите, будуть такі щуки у нас на каналі. Завжди. Обіцяємо щуки, судаки. Ми по хижаку, і по фідеру, по карасям. Коля ловить і толстолоби, ловить і сазани, і коропи ловить. Коля ловить дуже сильно рибу.
И сома тоже.
Сома це він зловив тут теж і не одного.
Ни одного.
Так що, хлопці, підписуйтесь, будь ласка, будемо розвивати канал, будемо ловити. Дивіться, це щука. Ну, це хороша кров. Трошки кров спустили. Все. Всім па-па, будемо на зв'язку. Хлопці, ми рибу зловили, хлопці теж ловлять, бачите, на боко, боко, е, як вони називаються, ці жереха ловлять, голавля.
Я забыл.
Е, на що ти ловиш? Касмастери.
А, космос.
Хлопці, дивіться, які собаки файні, дивіться. Оце такі собаки, це охорона. Хлопці охороняють гарно, працюють, всі молодці, рибу ловлять. Бачите, голавліка, жереха. Ну, він зараз не факт, що клює. Колянич, все, скажи хлопцям пока, ми їдемо додому.
Давай, все, будем собираться.
Давай, піднімай якоря, ну покажи, як ти якор підняв, ти ще крутиш. Поки місь покажемо.
А, там як їм надо.
Треба людям, треба, люди люблять контент. Так, собачки, да? Такі.
Дивіться, така лодочка. Дивіться, яка, яка хатина. Це хатина у нас іде, як у баб раніше було сіно. Ну це типа, це наш залівчик Коля. Ще хотів щуку поймати, але не зловив сьогодні.
Уже что я только не пробовал.
О, бачите, яка у нього є штука. Ну що, погнали.
Ну, гоним.
Погнали, витаскуй якорь.
А ты что, будешь снимать еще?
Ну, мені треба ж контент хлопців. Хлопці хоча ж побачить тебе, блін. Який ти молодець, який ти красень.
Якорь, якорь, як, як я якорь тяну.
Дивіться, це так якор піднімають. Ну, бачите? Все в нас добре. Ми українці, ми сильні. Бачите, які сильні. Опа, опа, п'ять метрів, хлопці. п'ять метрів. Якорь професійний у нас. Та бачите, який професійний якорь, професійні рибаки. Все професійне. Що там жерех не взяв? Все нас несе. Вже потихеньку зносить. Тільки що був вітер поривістий. Хлопці, бачите, он до лодки стоять. Якщо хтось подивиться далеко, зробить скріншот, стоїть три лодочки, бачите? Далеко там, отам, дивіться. Де мій палець? Ось до. Ось до стоять три лодочки на середині, бачите? На середині. Так що все нормально. Все файно, все нормально. Пливем, всі.